Я Batezzi, а це 50-й день виживання на острові. Так, ну з чого почати? Острів прикрашений, домик зроблений. Що тут я ще хочу зробити сьогодні? Це, напевно, построїти, прикрасити, як це зробити. Задній дворик зробити. Добавити ще землі ззаді і тут спереду поставити. В принципі, може якісь, як вони називаються? Люки поставити, щоб я не падав. Перенести цей садок за хату. Десь так поставити. Це зламати, щоб було плюс-мінус гарно. Можливо, ще зробити портал в ад і піти в ад добувати незерит. Ну, це в мене в планах. Так. Ну так що з усіх 100% ті, що я хочу виповнити, 100% це один злиток незериту і будиночок. Будиночок вже побудований, це 30%. Щоб просто подвір'я побудувати і якраз таки знайти один злиток незериту. То це вже буде 100%. Я думаю, сьогодні я справлюся. Ой, ну що я можу вам сказати? 2 години я постояв. Та ні, навіть більше, ніж 2 години я постояв в АФК. Подобував оце все. Зараз буду тут добувати. Так, бачу, тут лід є. Ще якісь там, думаю, дуже дорогоцінні є речі. Так, зверху нічого не бачу. Ну, бачив, коли стояв в АФК, падав обсидіан. Ще щось там падало. Руда алмазів. О, до речі, тут діаманти 3. Так, ну є бочечки, діжка. Зараз буду перебирати, що до чого. Йой, а як це ж так вийшло? Люди, ви просто би бачили. Я отут перебираю речі. От, всі речі забрав. От. Оце в мене вже було 3 обсидіана і 2 лави. Божечки. Оказується, тут предмети удаляються, а не залишаються. Йой. О, ну, типа, обсидіан не лишився. Алмазна руда не лишилася. Діамантова руда, точніше. Оце все, що залишилося. Це декор, дерево. Тоже такий собі декор. Їжа. Тут поскидати трошки є.
Так, тут поки що нічого. Ой, да. Навіть не думав, що вони так пропадають. Знав би, не робив би так, не стояв би просто. Кожних 20 хвилин би перебирав. Ну нічого, зараз годинку ще постою в АФК і... Так, ну що, пройшло ще 20 хвилин, я вже перебрав деякі речі. Давайте разом переберемо ще разок. Рамка випала, 13 рамок. Можна буде піти в Енд. Але я не знаю, що там цікавого. Хіба... Але ні, все-таки в аду більше падає незериту. Ну там в Енді теж нормально сипить, але мені здається, що в Незері буде все-таки краще. Так, лід. Золото. О, вода. Добре, що вода є. Мед, коротше, їжа. <clears throat> Ще їжа. Так, тепер дерево. Раз дерево, два дерево. Три, чотири, п'ять. Так. Ще раз повторяю. Встаю на 20 хвилин в АФК. Потім буду перебирати речі. Так, поки я встаю, буду якось щось, можливо, на шляху, чи як це. Зараз, коротше, щось придумаю, щоб зразу сортувати їх. Ой, постою я не 20 хвилин, а півтора часа десь, може навіть трошки більше. Давайте дивитися ресурси. Так, це пусто забираємо. Це пусто забираємо. Це пусто забираємо. Так, тепер дивимося нормально. Так, їжа. Це все, що здалося. Так, оце викинути краще. О, курочки! Так, добре, дивимося, не відволікаємось. Так, їжа. Нормально. Два Golden Apple. Окей, йдемо далі. Землі. Землі насипало дуже багато. Так, дуже добре. Дуже добре. Так, як бачите, ось стільки дерева. Вулики. Це для прикрас. І саме головне, вгадайте, що тут?
Тан-таратан. Опа. По порядку. Два алмаза. Бляха. Я один викинув нечайно. Ну нічого страшного. 13 штучок льоду. 6 лаймових. Ну, то таке. Яйце дракона. 39 рамок енду. 15 обсидіанів. Ну, я, правда, один взяв з іншого сундука, щоб падало в інвентар, а не пропадало, коли я відходив. Відро лави, води. Ну, достатньо. Так, тепер мені ще треба буде гравій зараз стати АФК, теж гравій добути, щоб зробити запальничку, кресало, як це правильно. Бо по-іначому я не вмію запалювати, а в мене і немає гравію. Що я можу сказати? Чого? Стоять. Це що, свинка? Курка? Свинка, корова, йой! Ще свинка, йой! Та в мене тут прям зоопарк. Ой, ще корова. Криші нікого немає. <laughs> Прикольно. Свинка Пеппа. Причому дві свинки, дві корови і дві курочки. О. Ну майже. <laughs> Так, ну я розширюся і далі побачимо, що там буде. Текс. Такс. Построїв я такий портал в ад. Як казав, я не знайшов в цьому піску ні гравію, ні... Боже, ні гравію, ні... Блін. Як воно? <laughs> Кремінь. О, не знайшов ні гравію, ні кременю. То я казав, що возьму кресало. Ось кресало. Підпалив, все. Більше я його не використовую. Що, заходимо? Раз, два, три.
Так. Просто червона комната. Ну, а ця з бедроку. Йой. А там пустота знизу, а тут все бедрок. Прикольно. Так, що тут випаде? Буде прикольно, якщо сразу з першого блоку незерит. Ага, багато хочу. Ну добре. Зараз чуть-чуть почешу і прийду. Йоу! Навіть не замітив, як добував. Перший незеритовий уламок вже є. Так, ну понятно, тут падає тільки ну, незеритові речі. Ну, які незеритові, боже? Речі з незеру. Ну, в принципі, те, що мені потрібно, я вже собі вибив, але ще треба три таких штуки. Йой. Дивіться, три незеритових уламки і стародавні залишки 10 штук. Якщо чесно, я навіть не замітив. Я вам клянусь. Я просто стояв в АФК, відійшов буквально, ну, та навіть хвилин 20 не пройшло. Я просто відійшов і оце все нафармилось. Так, все. Зараз будемо робити незеритовий злиток. Скільки тут вийде? Так. Так. От тут на три штуки вийде. Вообще топ. Так, треба побільше. А, печки немає. Ні-ні-ні-ні-ні. Так. Але вийде тільки один, та, бо я там, ну та. Добре. Добре. Є. Ай-ой.
Так, наш прогрес виповнений на 99%. 1% залишається на вишневий сад. Так, десь кості були. Так, так, так. Диви яке. О. Так, прикрашаємо по чуть-чуть. Так, ну думаю, так дуже добре буде.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.